Добрий день. Це село Росошани. От я знаходжуся коло цвинтаря. Ну і от тут у нас отака свалка коло цвинтаря. От, щоб було видно. От дивіться. Це вже у нас наша голова сільсовета, як не голова, староста села. Це вже не знаю, який вже другий, третій рік вона збирається зробити порядок. Ну так і немає нічого. А вон, дивіться, люди. Отак. Це при в'їзді, отака. От таке у нас от твориться. От, дивіться, мусору, усе. Отаке, ну, стихійне звалище. А колись це було у нас тут знаходився колхоз. І тримали тут, були у нас корови. Ну, це на території ферми, щоб ви розуміли. Це у нас отака була територія ферми. Ну, з території ферми оце лишилося тільки от мусор і дорожки асфальтовані, які полишалися. Остальне все у нас, от бачите, от сплошний мусор, сплошне все от тако. І оце так сплошнячком у нас. Ви бачите, як у нас красиво все, чистенько, бачите, як все догляджено в селі Росошанах. Ну, повністю, от бачите, яка красота, дивіться. От дивіться. Це ж у нас займається Кельменецька селищна рада цим питанням. Я звертався до Олійника Богдана. Привіт йому великий. Оце він ж обіцяв теж цим ділом зайнятися. Ну так, не доходять руки йому. Бачите, приходиться оце діло потихеньку тако брати та й фотографувати, робити відео, викладати в інтернет, щоб бачили, як у нас у Кельменецькій раді де за цим наблюдають. Ну, отаке у нас порядок. Село процвітає по повній програмі. У нас, ну так, якщо треба, дрова попилять, то тако ковбочки там, що туди. Це якщо треба. У нас цим займаються хорошо. Порядок. Цвіте і пахне. Зараз вам покажу. І ще тут у нас були коровники. Зараз покажу, що у нас на місці коровників полишалося.
Отак. Зараз от приходимо. От я заходжу. От бачите, зараз я покажу. От така у нас от дорога йде. І оце територія коровників тут була. Бачите, все красиво, з асфальтиками, все. Але сплошним мусором. Сплошним. От бачите, от спеціально показую, щоб було видно вам. Отака ферма у нас, бачите. А від коровників у нас полишалося. Ну, що у нас лишилося? От бетонні блоки полишалися, куски бетонів, трошки стінів з тих блоків полишалося, бачите? А порядок ніхто не робить. Воно нікому не треба у нас в селі. У нас же ж все прекрасно. У нас ОТГ хороше, процвітаюче ОТГ. Бачите, всім все класно, нікому нічого не треба. Бачите? Ну, таке у нас, такі порядки у нас, шикарні порядки, бачите. Такий фон шикарний, бачите, дивіться як. Все в мусорах. Був парк, все поза. От тут контора була, тут парк, таке, ну, все. Ну, ферма. Була ферма «Мільйонер» раніше. А зараз мусорна свалка. Просто. Ну, от таке. Таке хотів відео коротеньке зняти за Черновіцьку область, село Росошани. Бачите, вони у нас на висоті везде перші, ОТГ хороше, село шикарне, а бардак, звісно, ще той лишився. Ну, таке. Так що всім пока. Може, подивиться хтось. Та може, займуться наконець, може, цим питанням, щоб трохи хоч поприбирати якось. Бо ж нема, діла нема, ніхто не хоче, нікому воно не потрібно. А такі бардаки. Так і живемо. А ми ще от дивуємося, що де то бардак. Та у нас тут на місці бардака хватає, піздець. Ізвиняйте за мій французький, але ну як отаке може бути, а? От подивіться, як? Як? Куди дивиться сільсовет? Куди дивиться? Ну ладно, Кельменці не бачать. Ну, хоча я казав за цю ситуацію в Кельменцях, Кельменецькому голові, голові ОТГ, вірніше, я розказував ситуацію, але я так бачу, йому теж не дуже до діла це все. А староста села у нас хороша жіночка, Кучейник Світлана, вона вже у нас на посаді, як, не знаю, років 12, мабуть. Оце при ній такий бардак.
О, такий бардак при ній твориться. Ніхто нічим не займається. Все. Всім пока. Підписуйтесь на канал Коля Манчуленко.